Even when you feel low, you can
Привіт! В цьому ролику ти дізнаєшся про стратегію D C A. Ми познайомимося з нею, проаналізуємо всі плюси та мінуси. На практиці, звичайно, що зі всіма підрахунками я все це підготував. А якщо додивишся ролик до кінця, то познайомишся з ще одною робочою стратегією. Я надіюсь на твою підтримку, обов'язково постав лайк та напиши будь-який коментар, це допоможе набрати цьому ролику більше переглядів. Чим більше лайків та коментарів буде під цим відео, тим більше роликів я зніматиму в подальшому. Вже давненько не було роликів, більш детальна інформація на даний момент по ринку в моєму телеграм-каналі. Я там розказую про інвестиції, про те, що купую, про різні методи, як заробляю. Підписавшись на цей канал, ти завжди будеш в курсі. Там щодня виходить щось новеньке, можеш щось запитатися, проконсультуватися. В принципі, у нас приємне ком'юніті, в чаті ти можеш задати будь-яке питання і отримати на нього відповідь. Переходимо до справи. Я підготував тут такий невеличкий графік, багато різних позначень, зараз все поясню. D C A – це усереднення позиції. Ми дуже багато разів чули, що на падінні класно докупляти, бо ми тоді виходимо на якусь приємну середню ціну. І сьогодні, в принципі, я якраз цим зайнявся, порахував, чи насправді це настільки профітно, чи, можливо, можна скористатися якимось іншим методом. Давайте про все одразу по порядку. Якщо дивились канал, то знаєте, що я вважаю, що нижче двадцяти тисяч доларів за біткоін – це приємлива ціна, приємна ціна для покупки першої. Звичайно, що я буду купляти частинами і таким чином усереднювати позицію. Я хочу вирахувати в середньому, яка у мене буде ціна середня, коли я розділю на декілька покупок позицію, і взагалі, чи це вигідно, чи може ми щось підберемо інакше, якийсь інший метод. Дивлячись на історію, як то кажуть, історія не повторюється, але вона рифмується. Кожен цикл на біткоїні, та й не тільки на біткоїні, він завжди завершувався якоюсь зоною накопичення. Ось бачимо, ось тут декілька місяців було плоске дно, навіть якщо рахувати ось це початок ведмежого ринку, і зниження, ще одне зниження, потім довге плоске дно, ще одне зниження, знову плоске дно протягом декількох місяців. Дехто каже, ну буває і не плоске дно, ось на коронадампі був різкий спад, а потім такий відносно стабільний е, висходящий рух. Але цей навіть висходящий рух займав декілька тижнів, тобто немає таких моментальних проливів, є все рівно якась фаза накопичення. І якщо ми віримо, що наступний цикл у біткоїні не буде чимось космічно унікальним і новаторським, то звичайно, що в нас буде зона накопичення, так чи інакше. Тут я трошки зближу. І перші покупки я вже здійснював нижче двадцяти тисяч доларів за біткоін. Що ж буде, якщо ми будемо купляти на кожному зниженні? Я це все вже порахував, показую на прикладі тисячі доларів.
Отже, першу покупку ми зробили на двадцяти тисячах. Тут ще всі сумнівалися, що буде все нижче, потім ми виросли, повернулися знову на двадцять тисяч, і тут багато людей вже купували на якусь незначну суму біткоін. Першу покупку, допустимо, я здійснив на двадцяти тисячах на сто доларів. У кількості в біткоїнах це п'ять тисячних біткоїна, нуль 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 п'ять. Пізніше наступну покупку на дев'ятнадцяти тисячах, теж на ту саму суму на сто доларів. Тобто класичний D C A, усереднення позиції. Купуємо на одну й ту саму суму з кожним зниженням ціни. Вибираємо собі якийсь діапазон і по ньому працюємо. Я вибрав діапазон одна тисяча, двадцять тисяч, дев'ятнадцять, вісімнадцять. Ось оці три покупки в мене, в принципі, є. Цих я ще чекаю, якщо вдасться їх ринок. І давайте подивимося, на вісімнадцять тисяч на сто доларів у нас п'ятдесят п'ять, на сімнадцять тисяч ми купимо п'ятдесят вісім тисячних біткоїна, на шістнадцять, якщо опуститься ціна, шістдесят два. Ось, і допустимо, наприклад, у нас біткоін спустився на якесь своє глобальне, вже можна сказати, в цьому циклі дно, і почалася зона накопичення. Місяць вона триває, чи два, чи декілька тижнів, ніхто не знає. Ну, переважно це займало мінімум декілька місяців. На цьому дні я теж купив, чи на дні, чи не на дні, але все рівно на середньостатистичній, припустімо, ціні це у нас було одинадцять тисяч доларів в моєму варіанті. Буде вище, ну тоді буде вище. Ну, ось так, десять покупок в мене по сто доларів, тобто я вже свою тисячу доларів вклав, і середня ціна покупки у мене вийшла п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Десь ось тут. Ось так, п'ятнадцять з половиною. Середня ціна покупки. Біткоїна у мене вийшло шість сотих, шість з половиною, нуль шістсот шістдесят три. Ось така, такий об'єм біткоїна я зміг купити на цьому падінні, усереднюючи позицію, використовуючи D C A. Ви скажете, та, ти міг ще докупляти ось тут, коли було пласке дно, його побачив, ну тоді це вже не усереднення позиції, це вже зовсім інше. Усереднення позиції – це докупка на зміні ціни, яка падає нижче, ви докупляєте ще. Тут ціна стоїть на місці, це вже покупка, по суті, на накопичування. Якщо ви хочете купляти, це вже не D C A, а на накопиченні, е, ви набираєте позицію. Ми зараз говоримо про D C A, який зараз дуже багато всі говорять про нього, е, і вважають, що тільки ним і варто користуватися. Які мінуси цієї всієї, а, цього всього набору позицій? Перше, коли ми купуємо на двадцяти тисячах, ми не знаємо, де буде дно, так? Ми заносимо свої гроші, але з великою вірогідністю ми знаємо, що наша покупка буде в мінус. Тобто ми купили на двадцять тисяч, біткоін впав на дев'ятнадцять. По психології нам не дуже приємно, бо з наших ста доларів залишилася менша вже сума. На дев'ятнадцять докупили, потім падає на вісімнадцять, у вас і перша покупка в мінусі, і друга в мінусі, тобто ми постійно в мінусі. Довгий час ми будемо знаходитися в мінусі.
Якщо нам навіть треба буде, допустимо, зафіксувати свій збиток, бо вам, ну, потрібні були кошти дуже, не знаю, правда, якщо це, напевно, ви не дотримуєтеся ризик-менеджменту і мані-менеджменту, в таких от випадках, які значні суми вклали, їх треба вам виняти, ви продасте в збиток на цей період і зафіксуєте свої убитки, що не дуже приємно. Тобто це погано для психології, ви постійно бачите просадку. І аж потім, коли вже йде зона накопичення, фаза накопичення, потім розворот, і вже починається в нас якийсь булран новий. Чи це буде в двадцять третьому, чи це буде в двадцять четвертому, ніхто вам не скаже, але, в принципі, після кожного халвінга завжди починався булран. Що можна зробити по-інакшому? Яка є альтернативна стратегія цьому всьому? Підтримай україномовний контент лайком та коментарем. Та, здавалось би, нічого нового. Продавай на падінні, купуй на рості. Тобто ми могли б дочекатися фази накопичення. Як її можна буде розпізнати? Це, звичайно, що буде боковик з низькою волатильністю. Перед тим, як ми провалимося ось на цю фазу накопичення, там будуть великі об'єми, побачимо, що крупний гравець продав, розпродався, чи просто масова паніка, панічна розпродажів була би ось тут. І тоді буде низький інтерес на ринку біткоїна, на ринку криптовалют, і ми будемо повзти по дні в довгий, довгий час, так як це ось було ось тут. Якщо навіть зближити, подивитися, бачимо, яка там низька волатильність. Так чи інакше, ми будемо бачити, що це в нас справжня зона накопичення. Та й взагалі тоді буде зневіра на ринку, всі будуть казати, що вже все, більше біткоін не буде рости і тому подібне. Факторів буде дуже і дуже багато. І там економічна ситуація, звичайно, що теж буде відповідати всьому цьому. Після цього, якщо ми пересиділи ось цей всей нудний період, не купляли, бо ми не знаємо, може ми провалимося ще нижче, ну, в принципі, нам страшно купляти тут, хоча це теж можна, і хороша стратегія, купляти на накопиченні. Але от ми перечекали, більш безпечніше треба дочекатися якогось руху висходящого, зміни ось цього плоского е, руху на висходящий тренд. Тобто зародження тренду. І, наприклад, у нас середня ціна ось тут на дні була одинадцять тисяч доларів. Ми, наприклад, дочекалися, я, наприклад, рекомендую дочекатися хоча б більше тридцяти відсотків росту від одинадцяти тисяч. Зробив, щоб були круглі цифри, легше було рахувати. Наприклад, ми дочекаємося чотирнадцяти тисяч доларів, тобто був якийсь захід, тест рівня, ретест і його пробій, ми закріпляємося ось тут на чотирнадцять тисяч доларах. Від одинадцяти це вже більше тридцяти відсотків росту. І саме ось на цих чотирнадцяти тисячах ми робимо першу покупку. Але не на десяту частину, там ми, якщо ви пам'ятаєте, ще не забули, по сто доларів купували. Тут ми купуємо на одну третю вашого капіталу, тобто триста тридцять три долари. Купляємо на триста тридцять три долари на чотирнадцяти тисячах. Пізніше нас побачили все-таки, ну, взагалі тут вже буде видно, що якась відлига на фінансових ринках, можливо, еф ер ес зменшує ставку, в світі дешевшають енергоресурси, можливо, вже війна завершиться, або перейде в якусь холодну фазу з меншими, е, втратами і меншими економічними збитками для нас. І тоді якось вже в світі стане спокійніше, почали зародження тренду. Ми це все побачимо на графіках. Отже, тут ми зробили першу покупку чотирнадцять тисяч, другу покупку ми зробили на п'ятнадцяти тисячах, ще на триста тридцять три долари. О, перша, в першому варіанті у нас це виходило дві, майже нуль двісті тридцять сім, майже дві, два з половиною сотих біткоїна. В другому варіанті трошки менше, бо ціна більша, двісті двадцять два. І на шістнадцяти тисячах ми купуємо втретє і востаннє, е, на цю суму, щоб нашу витратити всю тисячу доларів, і ми купили на двісті вісім. Ось, нуль кома нуль двісті вісім. В такому випадку наша середня ціна буде п'ятнадцять тисяч доларів, що вже вигідніше, ніж середня ціна ось тут, при десяти покупках на усередненні. І разом з тим ми набрали трішки більше біткоїну. нуль шістсот шістдесят сім, тут нуль шістсот шістдесят три біткоїну за цю тисячу доларів, яку ми виділили. Тепер пройшов якийсь час, біткоін виріс, не знаємо, чи до ста тисяч, але ось тут ми нарешті повернулися хоча б до шістдесяти тисяч попереднього піку і рахуємо чистий профіт в наших всіх, е, наших стратегій, які ми використовували. Якщо б ми йшли за D C A класичною, тоді в нас нуль шістсот шістдесят три біткоїна, нуль цілих нуль шістсот шістдесят три біткоїна ми б продали за ціною три тисячі дев'ятсот сімдесят вісім доларів. Е, відмінусовуючи наш вклад, це чистими дві тисячі дев'ятсот сімдесят вісім доларів. Ось тут у нас трошки більше біткоїна, ціна середня трошки вигідніша, чистими три тисячі два долари. А, є ще більш ризиковіший варіант, можна одразу на тисячу доларів купити по закріпленню цього рівня. Тобто на чотирнадцять тисяч доларів, е, на значення чотирнадцять тисяч доларів за біткоін ми купуємо одразу на тисячу доларів. На всю вашу суму біток, і у вас виходить ось така. Крім того, коли ми продаємо навіть частинами ось тут, тут ми продали, в плюс, звичайно, щоб у нас середня ціна, е, п'ятнадцять тисяч. Потім біткоін пішов вище, ми ще й тут трішки продали, е, тут продали. Наприклад, пішов розворот, ми продаємо тут все рівно в плюс, і тут в плюс, і тут, і тут. Тобто ми тут купили, тут продали.
Тобто, по суті, відпрацювали весь цикл. Булран у нас завжди триває набагато менше, ніж накопичення, буквально там місяць-два до декількох місяців. Вся інша фаза розподілу, накопичення може тривати роками. По плюсах, ну крім того, що ми, по суті, залишаємося на такій самій середній ціні, навіть трішки краще, ніж усереднені. Крім того, ми знімаємо з себе психологічний тиск. Дивіться, ми купили на чотирнадцяти тисячах, ціна виросла до п'ятнадцяти, ми вже заробили, вже на п'ятнадцяти тисячах. Ми купили ще на п'ятнадцяти тисячах. Ціна виросла до шістнадцяти, у нас вже дві позиції в плюсі, ми ще третю покупку здійснюємо. Розумієте? Ви, а ось тут ви тут погано себе почуваєте, у вас постійна просадка і чекаєте, коли вже буде цей ріст. Такі от пироги, і, як на мене, ця стратегія теж має місце мати, і нею можна теж користуватися. Стратегія не нова, це стратегія Джесі Лівермора, можете про нього прочитати, був такий успішний відомий мільйонер-спекулянт, трейдер, і в нього є так само дуже багато цікавих моментів по трейдингу, як саме він досягав успіху.
Якщо хочеш зустрітися зі мною в наступних роликах, обов'язково підпишись на канал.
Ну, з біткоїном все зрозуміло. Якщо ми віримо в його перспективне майбутнє, то, в принципі, і цією стратегією можна користуватися D C A, хоча вона більш, ну, ви ж зрозуміли, більш має навантаження на вашу психологію, бо ви постійно сидите в просадці і чекаєте. І не можете продати свої кошти. Тут ви можете їх продати, все рівно будете в плюсі, якщо вам треба вийняти з ринку, розумієте, ще цей плюс. А якщо б це був не біткоін, дуже багато хто купує всіляких шиткоїнів і користується D C A усередненням, тоді мало того, що він сидить в просадці, ціна його може досягти і нуля. Я тут вибрав дот не тому, що дот це скаміна <laughs> і шиткоін, просто в нього приємні круглі цифри на ціні і легше рахувати. От вважаємо, що нижче вісімдесят відсотків вже можна розглядати перші покупки на таких, якщо так можна назвати, фундаментальних альткоїнах. І, допустимо, ми б робили першу покупку на десяти, навіть так, на одинадцяти, на одинадцяти доларах. І в нас було десять покупок. Не знаю, що таке буде, але це все ж таки дот, але на інших шиткоїнах в них можливе зниження до дев'яноста дев'яти відсотків, тобто до двох доларів. У нас є десять покупок, зниження на кожен долар – це нова покупка. одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім і так до двох доларів. Середня ціна в нас виходить шість з половиною доларів. А якщо б ми дочекалися якогось ось плоского накопичення, рано чи пізно воно буде, тоді купили на великому, на невеликому рості, десь ось тут, На всю позицію одразу, яку ви виділяли, або розділили на три покупки, тоді ми вже б спокійно, з нормальною здоровою психологією, задоволені, збирали свій профіт в подальшому. Але якщо це був не дот, а якась монетка, яка вальнулася там на дев'яносто дев'ять і дев'ять, ви оце все усереднюєте, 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 у вас середня ціна аж ось тут. Скільки вам часу треба чекати, щоб вона відросла, і дуже довго ви будете в просадці. А ще є варіант, що вона може коштувати нуль. Нічого не коштувати. А ви постійно усереднюєте її, усереднюєте, усереднюєте, і кошти ви або продаєте в убиток, або дочікуєтесь до того, що вони коштують там один відсоток від того, що ви вклали з тисячі доларів, там залишилося у вас десятка, або взагалі нуль із каміна. Тому, якщо хочете детальніше більш прочитати про всі ці стратегії, погуглити про Лівермора, також підпишіться на мій телеграм-канал в описі під роликом, і ми з вами можемо ще поспілкуватися про це в телеграмі.
Не можна сказати, що стратегія D C A не є працюючою. Так, її можна використовувати, якщо ви купуєте певні фундаментальні проекти на великий термін. Але ти повинен знати і про інші можливості. Дякую тобі за перегляд цього ролика. Обов'язково підпишись на мій телеграм-канал, в ньому я публікую всі мої думки по ринку і показую, де заробляю. У нас дружнє велике ком'юніті, в якому ти можеш запитатися, проконсультуватися і отримати будь-яку інформацію абсолютно безкоштовно. Дякую тобі за перегляд, за те, що потратив свій час і подивився цей ролик. А я бажаю тобі тільки робочих і успішних стратегій і, звичайно, що думай і багатій.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.